Мої вітання, шановні друзі. Єрмак заявляє, що ще не час для того, щоб сідати з Москвою за стіл перемовин. Е, Чому такі заяви зараз лунають від ОПИ президента? Е, Зеленський сказав, що готові. А ось Єрмак каже, не готові. Не готові. Чому не готові? Чому не готові? Ну, давайте подивимося, чому не готові. Чому треба відкладати? Тому що є страх. Страхи у Пентаклівого корабль- короля, що може прилетіти покарання від юстиції. Є страхи, що можуть їх покарати. Угу. Дивіться, ой, чого, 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 чого? Того, що, того, що тут є загроза е, за те, що розпочатий проект особистого, розпочатий, да, процес в проєкті особистого збагачення і, бачите, і, і що можуть їх покарати. Е, щось вони, мабуть, не встигають все-таки зробити. Все, все пов'язано з коштами. От чому ще не час сідати за стіл перемовин, і тут повністю фігурують, фігурують, скажімо так, кошти. Кошти, можливо, якісь ресурси. Можливо, ресурси. Є страхи стосовно, скажімо так, називаємо так, не, не коштів, а ресурсу. Це може бути земля, це може бути угу, якийсь процес. Ви знаєте, що можливо, можливо, треба прийняти певні ще закони якісь. Вони не встигають, можливо, прийняти певні закони стосовно ресурсу, стосовно земель. Треба прийняти якийсь закон. Ось він. Над цим досить, досить посилено, скажімо так, досить активно працює і зацікавлений, і працює жезловий король. Знаєте, є, є страхи, що цей процес може зазнати кризи, а треба результативно протягти його. Робота ведеться.
Розумієте? Е, Я неодноразово говорила, що, що їм треба, е, чому затягується е, це все в Україні, да? Війна і так далі. Чому не, не проводять е, вибори? Ну, там багато причин, звичайно. Але ще є причина е, в тому, що, скажімо так, суб'єктивна, тому що суб'єкти, певні суб'єкти затягують цей процес в Україні. І весь час, е, весь час падає цій команді Зеленського це, що треба якісь зміни внести у юстицію, по, по, ну, в закони, в закони. Ну, скоро вже е, через е, кризову ситуацію є страхи, що вони е, можуть піти із своїх посад, да, піти від, від влади, а закон не прийняти. Розумієте, щось вони не встигають прийняти. Не встигають. Плани є такі, от є плани нового проєкту. Є в планах змінити щось дуже швидко. Працюють, щоб дуже швидко змінити закон. Ну, ну знову подивіться, дуже швидко працюють, е, змінити закони, закони ці пов'язані із е, ресурсами нашими, із ресурсами. Він навіть, він навіть їздив до інших берегів, щоб е, з цими планами, щоб швидко змінити щось, розумієте? От щось вони не встигають, щось вони не встигають. Є пропозиція. Планують певні маніпуляції. Плануються певні маніпуляції ще по магу. Вони докладають всіх зусиль, щоб ці плани дуже швидко втілити в великий результат. В результат. Бажання є. Просто, ви знаєте, не просто одержимые. Ось це маг, бажання в магу, тобто прикладають всіх зусиль, щоб, щоб ось, ось плани, не встигають вони щось. Бажання дуже велике є. Знову дипломатія працює. Важко. Ці маніпуляції стосовно цих планів їм даються дуже-дуже важко в нашому домі. Дивіться, от, от юстиція, закон в нашому домі треба дуже швидко змінити. Ось так. Чому, чому відкладають навіть перемовини? Тому вони, тому що не встигають е, внести якісь зміни в законодавство. Їм треба внести зміни в законодавство. Ми ще, я вам говорила, що ми почуємо щось. Ось ми вже почули сьогодні. Почули сьогодні, що про множинство, множинне громадянство. Ми ще щось почуємо. Це ще не все. Оце по юстиції, воно ще не все, як то кажуть, розумієте? Так. Подивіться. По юстиції ось воно. Чому він робить ці заяви?
А, так, вибори в нашому домі, ага, є бажання це зробити до виборів. Іначе, іначе потім для них буде катастрофа, якщо вони не внесуть. Розумієте? До виборів це треба зробити. Вплинути на господарську частину в Україні, вплинути на господарську частину в Україні і не просто вплинути, а зробити це буде, цей вплив буде катастрофічним для України. Розумієте? І тільки потім, от коли вони протягнуть оцей план свій, приймуть оці закони, які принесуть катастрофу в господарську частину нашої держави, от тоді вже можна буде переходити до дипломатії. І з, з, з цього моменту вже говорити про завершення. Про завершення. А, так, і ось тоді бачите, що буде зміна. А, знаєте, я вам скажу так іще. Планується ще якийсь закон стосовно кардинальних змін у, вибор, у виборчому процесі. Це зміни, так, колесо фортуни – це зміна, і це вибори у виборчому процесі. Ми ще почуємо якісь, якісь з вами новини, що вони хочуть протягти. Згадуйте мій попередній розклад, де я говорила, що е, все-таки щось із виборами, із законами про вибори вони нахімічуть. Ось так. Зміни готують. І тільки тоді можна буде завершувати і переходити до дипломатії. Вони визначилися вже з цілями, вони спланували і визначились, як вони це будуть робити. А вони домовилися вже про все між собою, домовилися. І тепер е, треба затягувати. Вони домовилися затягувати ситуацію для того, щоб встигнути поміняти певні закони. От тому й заява Єрмака, що ще не готові до, не готові до перемовин. Давайте подивимося, приймуть вони ці закони, чи приймуть вони ці закони. Ну, знаєте, це ще, ця інформація, вона ще може не считатися. Трансформація відбудеться. Відбудеться трансформація, може відбутися з ресурсами, шанс змінити ситуацію і завершити. Ця трансформація. Може статися певна трансформація, яка дасть шанс вплинути на зміну ситуації і завершити, прийти до певного завершення. Ось так.
Але це все попусту йде. Цей обман буде пустий. Обман, обман агентури буде пустий. Ось так. Отак вони хочуть, е, хочуть е, через закони внести певну трансформацію і преподнести, що це як шанс на мир. Шанс на мир. Але щось у них піде не так. Тому що, бачите, да? Агентура, обман і попусту. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.